Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Розпочалося справжнє гольове безумство під назвою «Німецька Бундесліга». На вихідних стартував чемпіонат Німеччини, і хоча в це літнє міжсезоння багато класних гравців залишили Бундеслігу, але перший тур нового сезону дійсно пройшов максимально гольовито. Хоча при цьому не обійшлося навіть без однієї нульової нічиєї. В даному випуску говоримо про всі результати першого туру, про турнірну таблицю та про список бомбардирів, який відразу з ходу очолив він. Новий сезон Бундесліги стартував в п'ятницю матчем діючого чемпіона. Баварія вдома грала проти Лейпцига. Нібито вивіска класна, але насправді відбулося справжнє побиття. Мюнхенці святкували перемогу аж з рахунком 6-0. Хоча першого голу довелося почекати, оскільки в підсумку рахунок було відкрито лише на 27-й. Після цього, щоправда, ще в першому таймі Баварія забила тричі, а в другому ще три. У першому таймі дублем відзначається Мікаель Олісе. В обох епізодах захисники Лейпцига залишали його неприкритим справа, і він потужно пробивав повз голкіпера. Між голами Олісе свій гол забив літній новачок Баварії Луїс Діас. З меж штрафної завдав потужного удару, і м'яч від поперечини опинився в воротах. Ну а в другому таймі за роботу взявся він, а саме Гаррі Кейн. В підсумку англієць за другий тайм аж хет-трик оформив. Коли чуєш про хет-трик від Гаррі Кейна, думаєш, ну, мабуть, один або взагалі два забив з пенальті. Але ні, в даному матчі всі три голи забивав англієць виключно з гри. Так, на 64-й хитнув захисника та пробив повз голкіпера 4-0. На 74-й отримав м'яч за межами штрафної, трішечки просунувся вперед та закрутив в дальню шістку 5-0. А на 78-й завершив контратаку. Хет-трик від Гаррі Кейна, і він відразу з ходу з маху захоплює лідерство списку бомбардирів. Ну а Баварія святкує успіх 6-0. Чи буде в новому сезоні боротьба за срібну салатницю, за чемпіонство? Насправді в це віриться складнувато. Баварія виглядає, ну, по крайній мірі, на папері явним фаворитом, оскільки розпочинає переконливо, а от її записні конкуренти розпочали з втрати очок. Серйозно в літнє міжсезоння змінився ліверкузенський Байер. Що саме головне, минулорічний наставник Хабі Алонсо пішов до Реал Мадриду. Лідер оборони минулих років Йонатан Та пішов до Баварії, а от лідер атаки минулих років Флоріан Вірц пішов до Ліверпуля. І виглядає все на те, що Ліверкузен може перетворитися на середняка Бундесліги. І відтепер цього середняка очолює нідерландський наставник Ерік тен Хаг. Ліверкузен розпочинає сезон з домашньої поразки 1-2 від Хофенхайма. Вже на другій хвилині гості могли відкривати рахунок, але Ліверкузен врятувала стійка. Тим не менше, першим забиває саме Байер. І робить це новачок, центральний захисник Джарел Кванса, котрий перейшов з Ліверпуля. Шоста хвилина, штрафний у Ліверкузена, Грімальдо навішує, а Кванса класно діє на другому поверсі. Розпочалося все прекрасно. Але непереконливо зіграв інший новачок Ліверкузена, а саме голкіпер Марк Флекен. На 25-й атака Хофенхайма з гострого кута пробиває Фісніка Аслані, і м'яч пролітає над плечем голкіпера 1-1. А на 52-й за меж штрафної стріляє Тім Лемперле, і хоча новачок Байера стрибав за м'ячем, але не дострибнув 2-1. Насправді реальних нагод на те, щоб зрівняти рахунок, у господарів не було, тому все завершилося домашньою поразкою 1-2. Інший записний конкурент Баварії, Боруссія Дортмунд, розпочала сезон виїзним поєдинком проти Санкт-Паулі. Поєдинок відбувався майже на засніженому газоні. Єдине, що замість снігу було конфеті, адже прихильники Санкт-Паулі перед початком поєдинку влаштували неймовірний перформанс. І перші півгодини гравці бігали по цьому самому конфеті. Можливо, через це на початку матчу було не реалізовано кілька класних нагод, ну але на 34-й Боруссія таки відкриває рахунок. Навісна подача, і Сару Герасі класно діє на другому поверсі 0-1. За 5 хвилин він міг оформити дубль, оскільки пробивав пенальті, але голкіпер Санкт-Паулі свою команду врятував. Насправді, нереалізація пенальті від Герасі – це доволі таки дивне явище. І відразу ж майже прийшло покарання, оскільки на 5-й хвилині другого тайму господарі рахунок зрівнюють. Уже класно з лінії воротарської на другому поверсі зіграв Андрес Хутоджі 1-1. Дортмундці знову взялися за справу, як наслідок на 67-й хвилині після гри в стіночку потужно під поперечину пробиває Вольдемар Антон 1-2. Ну а на 74-й закидка вперед на нападаючих, м'яч опиняється у Юліана Бранта, котрий пробиває повз голкіпера. 3-1, хороша заявка Борусії на перемогу. Даний рахунок тримався до 84-ї хвилини, на якій арбітр пішов дивитися телевізор та помітив, що захисник Борусії, італієць Філіппо Мане, двома руками притримав супротивника. Як наслідок для захисника червона картка, а у ворота Борусії пенальті. Ось таке подвійне покарання для дортмундців. 11-метровий чітко реалізовує люксембурзький нападник Данел Сінані. Відразу хапає м'яч, біжить на центр поля і в підсумку господарям таки вдалося зрівняти рахунок. За хвилину до завершення основного часу пасувалися неподалік штрафної супротивника, вивели на ударну позицію Еріка Сміта, котрий бахнув за меж штрафної. Нічия 3-3. Безумовно, Борусія втратила 2 бали. Айнтрахт з Франкфурта грав дома проти бременського Вердера. Музиканти 11-й сезон поспіль не можуть розпочати чемпіонат з перемоги. Неприємна для них серія триває з 2014 року. А от Айнтрахт робить класний бізнес. Нагадаю, взимку продали за хороші гроші Омара Мармуша до Манчестер Сіті, а от влітку за хороші гроші продали Уго Екітіке до Ліверпуля. Натомість купили кращого нападника Майнца Йонатана Буркарда, і новачок міг відкривати рахунок вже на другій хвилині. Подача з кутового, форвард замикав на дальній стійці, але м'яч влучає власне в саму стійку. Буркарту, на жаль, так забити і не вдалося, а героями за Айнтрахт стала молодь. Зокрема, 19-річний півзахисник з Туреччини Кан Єлдиз Узун, на рахунку якого гол та дві результативні передачі, а також молодий французький півзахисник Жан Матео Баоя, на рахунку якого дубль.
На 22-й хвилині Турок Узун стріляє з-за меж штрафної і, як то кажуть, ледь не порвав сітку 1-0. Він же ж за 3 хвилини по тому робить навісну подачу прямісінько на голу Жан Матео Баоя, і це вже 2-0. А буквально щойно розпочався другий тайм, Айнтрахт перехоплює м'яч неподалік штрафної супротивника, м'яч знову у турка Узуна, і він відпасовує на Баоя. Той робить уже рахунок 3-0. В підсумку ж комфортна перемога Айнтрахта з рахунком 4-1. Можливо, якби франкфуртці не продавали своїх топових нападників, то нав'язали боротьбу самій би Баварії, але, на жаль, продають. Інші матчі суботи також були дуже результативними. Так Хайденхайм, який вижив у минулому сезоні в Бундеслізі лише за рахунок перехідних матчів, розпочинає новий чемпіонат з домашньої поразки 1-3 від Вольфсбурга. А от Уніон Берлін, в котрого було лише два удари в ствір поєдинку проти Штутгарта, здобуває домашню перемогу 2-1. З домашньої поразки також розпочав і Фрайбург 1-3 від Аугсбурга. Господарі горіли після першого тайму вже 0-3, як наслідок належним чином на це не відреагували. А от поєдинки неділі в Бундеслізі були, м'яко кажучи, не дуже результативними. Можливо, однією з причин було те, що в поєдинках цих грали новачки Кельн та Гамбург. Так козли, а саме Кельн, грали на виїзді проти Майнца. 60 хвилин гості захищалися, але потім на цій хвилині закидка вперед на нападника, і півзахисник Майнца Пауль Небель збиває супротивника. Це фол останньої надії, це пряма червона картка. Гості трішки в підсумку ризикнули, пішли заміни спрямовані саме на атаку, як наслідок на 90-й хвилині Кельн таки перемогу вириває. Навісна подача в штрафну, і високий новачок Кельна Маріус Бюльтер класно діє на другому поверсі, тож гості святкують перемогу 1-0. В іншому матчі неділі інший новачок Гамбург, команда котрої 7 років не було в першій бундеслізі, на виїзді зіграла 0-0 проти Борусії з Менхенгладбаха. Поглянемо тепер на турнірну таблицю. Тож в стартовому турі сімом командам вдалося виграти свої поєдинки. Відповідно, вони мають по 3 бали. Це Баварія, Айнтрахт, Вольфсбург, Аугсбург, Уніон Берлін, Хофенхайм та Кельн. У першому турі було зафіксовано дві нічиї. Відповідно, у чотирьох команд по одному балу. Це Боруссія Дортмунд, Санкт Паулі, Гамбург та Борусія з Менхенгладбаха. І відповідно сім команд стартували з нуля. Це Байер Леверкузен, Штутгарт, Майнц, Фрайбург, Гайденхайм, Вердер. Ну і найгірша ситуація у Лейпцига – 0 очок і різниця м'ячів мінус 6. Також трішки раніше я говорив про те, що Гаррі Кейн в першому турі, оформивши хет-трик, відразу захопив лідерство в списку бомбардирів. Другий тур стартує в п'ятницю 29 серпня північним дербі Гамбург проти Санкт-Паулі. 5 поєдинків в суботу. Так Вердер гратиме проти Леверкузена, Хофенхайм проти Айнтрахта, Лейпциг проти Хайденхайма, Штутгарт проти Борусії з Менхенгладбаха, ну і на завершення ігрової суботи баварське дербі Аугсбург проти Баварії. Три матчі в заключний день літа 31 серпня: Вольфсбург проти Майнца, Боруссія Дортмунд проти Уніон Берліна та Кельн проти Фрайбурга. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. В коментарях залишайте свої думки, чи буде ж в Бундеслізі боротьба за срібну салатницю. На все добре!